Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми їли е, пару тижнів чи днів назад чудо іншими смаками. Ми тоді пили з е, цим манго було і м'ята. І ще було попередньо з грушкою, пам'ятаю, а сьогодні я взяв сирок чудо, е, сирок два шари зі смаком вишні. Так, вишню, зараз ми прорегуємо цю вишню, тому такі справи відломлюємо. Чекайте. Так от, а? Так. Бо тут ще щось пише, так? Фруктовий двошарок. Коротше, поїхали до заставки, попробуємо ці два сирки. Let's go, погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два е, йогурти. Так. Значить, е, два е, чуда, два йогурти чуда е, з наповнювачем фруктовим вишня. Два сирок, е, дв, е, дв, д- сирок два шари вишня. Сирок збитий жиру з наповнювачем фруктовим вишня до вишня двошаровий. Коротше, е, наповнювачем фруктовим вишня, моє улюблене чудо, е, сирок два шари. Вишня, вишня, вишня. Коротше, вибачайте за тавтологію, просто е, не можу знайти правильно надпис, та, як, е, як прочитати вам нормальну заставку. Та. Коротше, поїхали, будемо їсти. Так, поставимо вас добренько тут, щоб було видно і столик, і все на світі. Так, чекайте, я ще зараз поправлю. Я вмію проправляти, не думайте, що не вмію. Так, столик трохи видно, так, поїхали їсти. Трошечки видно, небагато, але нічого страшного, поїхали їсти. Так, відкриваємо. Так. Ніфіга собі. Це до якого числа? А де дата? Коротше, дивіться, що тут є. Йолки-палки. Якась зелена спліснявка. Я це викидаю, цю спліснявку. То, що ми викинули. Коротше, поїхали. Капець, пліснявка попалась. А в цьому що, теж така сама пліснявка? Ммм, добрався до начинки вишні, бачите?
Ну, можна поставити дев'ять балів, смачно. Ось бачите? Ось так виглядає. Дуже смачний йогурт. Просто ця пліснявка мене налякала. <laughs> Ну що ж, давайте відкриємо другий. Надіюся, у другому такого не буде. Погнали. Фух, слава Богу. Все нормально. Так. Поїхали їмо. Ще я видів, сирки Марійка появилися. Йогурти квадратні. Можна ще й Марійку взяти. Якщо мені нічого не будуть писати, що вона на тебе щось зробила. Так. О. Обожнюю ці сирочки. Ну, поставлю дев'ятку. Тверда дев'ятка. Тут справжнє варення, капець. З вишень. Ось так це виглядає. Сьогодні вже перше серпня. Ось два місяці літа пролетіло. А восьмого серпня за вісім днів у мене день народження. Тому такі справи. Поспілкуємось, такі справи. Чи стрім, чи що, не знаю. Скоро день народження, капець.
Коротше, дружні, ми поїли. Оцінка дев'ять балів. Ну, не на десять, бо ну, щось бракувало там. За дуже такі солодкі вишні, знаєте, це варення. Але на дев'ять балів вони можуть бути. Коротше, на цьому все. Гарно ми поїли. Класно. Ось такі були, знаєте, йогурти. Сподобалося відео, напиши коментарі, можеш поставити лайк. З вами був Деніс Френдлі. Е, якщо додивився до цього моменту, напиши, я додивився. Всім гарного дня, всім пока, побачимось, йоу. Смачні йогурти. Якщо будуть нові смаки, ще візьму. Пока.